Добрий день, я Наталя Волошка, президент фундації Educational Center Children of Ukraine, яка була організована в Польщі в марті дві тисячі двадцять другого року.
Мене звати Олеся Ковальчук, і як і мільйон інших жінок, наприкінці лютого я опинилася у Варшаві, де зустріла купу проблем, і в першу чергу це проблеми наших дітей. І в цей момент до мене прийшла ідея зробити щось для дітей, да, якесь місце, де діти зможуть отримувати освіту. І після цього я зустріла за цю файну дівчину <laughs> Наталю. Вона була з такою самою ідеєю. І тут наші серця зустрілись, ми обрали мету, яка нас об'єднала, і ця мета нас привела сьогодні сюди, де ми відкрили цей центр едукації для дітей і разом їх навчаємо.
В Харкові в мене була моя приватна музична школа «Волошка Music House», в якій навчалося більше ста дітей на різних музичних інструментах, співали, проводили концерти, різні проекти, проводили майстер-класи відомих композиторів та співаків. Тож у нас було дуже насичене, таке яскраве, добре життя. І мріяли ми про те, що ми побудуємо школу. Це моя мрія – побудувати школу в формі скрипічного ключа. Тож таке було у нас життя до війни, до двадцять четвертого лютого. І коли ми почули взриви о п'ятій ранку в Харкові, то зрозуміли, що більше такого життя у нас не буде. І в першу ніч ми всі, я, мої учні, батьки моїх учнів, всі провели в моїй школі, тому що вона знаходиться на цокольному поверсі новобудови. Але вранці, коли ми переночували, всі роз'їжджалися в різні міста, і ми зрозуміли, що ми їдемо. Ми їдемо на якийсь час, ми не розуміли, на який ми час їдемо, але ми розуміли, що нам треба рятувати своє життя.
Декілька років тому я був так, переді мною постало питання, це освіти моєї власної дитини. І разом ще з двома мамами ми вирішили відкрити власну школу. Так у Харкові з'явилася Харківський приватний ліцей «Перша українська школа». З того дня моє життя було дуже, <laughs> дуже тісно пов'язано з освітою, тому що Це завжди мене якось надихало, спонукало знаходити все щось новеньке для дітей, що вони можуть вивчати, що вони можуть, можуть використовувати в навчанні. І це було, ну, діло мого життя, яке переносило мені насолоду. Але ж, на жаль, наше щасливе життя у Push School обірвалося, тому що до нас прийшла страна-терорист, да, і ми всі були у шоковому стані, вимушені були тікати, шукати якогось затишного міста, де би ми могли далі продовжити своє життя. Таким чином я опинилася у Варшаві, де, <laughs> недовго думая, вирішила, що це не кінець, що потрібно надалі займатися тим, що тобі сподобається, те, що може бути корисно людям, які поруч, саме для своєї власної дитини теж, тому що вона теж потребує подовження, да, навчання. Я гадаю, що це надало мені якесь нове прагнення до життя навіть, тому що я була дуже розгублена, я не розуміла, може, куди далі двігатися, але ж це мене повернуло до життя, і я дуже рада, що знайшло своє відображення в житті, це наша школа, так.
Ну і цією школою ми спасали не тільки наших дітей, але й самих себе. Як колись я сказала, ми теж були в стресі, ми не розуміли, що буде далі. І нам просто треба було діяти. От ми щось робили. І, до речі, ми були незнайомі в Харкові, і нас познайомила мама мого учня, яка була знайома з Олесією. І в березні місяці, коли Вікторія Удовіченка виїжджала з Харкова на автомобілі Олесі, Олесін автомобіль її врятував, її, її родину і ще інших дітей. І вона мені зателефонувала і сказала, що Наталя Валентиновна, в Варшаві є така Олеся Ковальчук, я вважаю, що вам треба познайомитися і щось ви разом <laughs> вигадаєте. І ми познайомилися. третього квітня я вже проводила концерт разом з Музеєм Народовим, концерт українських співачок в замку Отвоцька. І Олеся приїхала на цей концерт, і ми вперше один одного побачили. А, і, і зразу, відразу ми вирішили, що ми робимо фундацію.
Ми вирішили, що ми робимо разом спільний проєкт, тому що, ну, взагалі наша школа у Харкові, ну, моя школа у Харкові, вона мала теж таку концепцію школи повного дня, і у нас теж були заняття З іскусства, з музики після навчання.
Так.
А у Наталі була музична школа, тож я думаю, це дуже гарна ідея, якщо ми поєднаємо свої зусилля, да, і діти отримують таке два, ну, два в одному. І після цього почались конкретні дії. Ми прямо зустрілися на концерті, обмінялися буквально там, ну ми, мабуть, п'ять хвилин десь поспілкувалися, тому що була купа глядачів, всі хотіли у Наталії дізнатися якусь інформацію, але ж ми зрозуміли, що все, початок є і треба щось далі робити.
Угу.
Тож ми вирішили, що потрібно діяти. І з цього почалися пошуки нашого приміщення для того, щоб було десь місце, де ми могли би зібрати всіх наших дітей, да, все ж таки повернути їх до навчання і до якогось життя, яке вони втратили в Україні. Це було дуже складно. Ми передивились купу приміщень, дуже багато людей нам в цьому допомагали. Ми дуже зраділи, зраділи, коли у квітні ми знайшли це приміщення. Ми подаємо всі документи, ну, вони нам все допомагають оформлювати.
Угу.
І коли ми через десять днів ми отримали рішення, що нас зареєстрували, то це було таке перша фантастична подія, що все, ви десять днів зареєстрували і ми вже маємо фундацію. А потім ще через декілька днів ми знаходимо це приміщення і все так починає складуватися. І після того, ну, ми вже розуміємо, що школу ми не встигаємо відкривати, тому що це вже кінець квітня і, ну, немає сенсу на один місяць, ми не встигаємо просто навіть відкритися, тому що приміщення потребувало декількох, ну, деяких змін. Тут був фітнес-центр до цього, тож потрібно було і меблі купляти, і пофарбувати стіни, і переробити деякі приміщення. Ну і все це неможливо було зробити в декілька тижнів. Тому ми, ми вже вирішили, що школу ми відкриваємо з першого вересня, а улітку будемо займатися програмами для наших дітей, щоб у них було таке місце, де вони можуть зібратися, де вони можуть провести час, де, де батьки можуть їх залишити, да, на цілий день і не турбуватися, що з дітьми щось може статися. І тоді до пані Наталі прийшло наступне чудо.
Так, ес ем ес.
<laughs>
<laughs> Наступне чудо. Мої нові друзі з Музею Народового, з якими ми зараз співпрацюємо і товаришуємо, вони раптом надсилають мені ес ем ес, посилання на грант Кульчик Foundation. І грант називався «Честь дівчини», тож привіт, дівчата. Цей грант був розрахований на дівчат, які приїхали з України у зв'язку з війною, і які розпочали діяльність стосовно дітей, молоді, жінок. І дуже були короткі терміни. І ми з Олесею почали писати цей грант. У нас був е, такий е, імпровізований офіс в Бургер Кінг. У нас не було <laughs> ніяких приміщень. І ми збиралися в Бургер Кінг е, в окремій е, кабінці і там писали цей грант. І треба було його е, надати до п'ятнадцятого травня. І ми цей грант пишемо і здаємо цей грант. Е, і завдяки цьому гранту ми детально прописали найцікавішу програму, яку ми взагалі робили в житті. Це була програма денного літнього табору для наших дітей в цьому домі, згідно якої кожен день був тематичний. Кожні два тижні змінялись зміни, і таким чином ми могли забезпечити більшу кількість дітей цим цікавим відпочинком. І в цей же час ми познайомилися з американською фундацією Grace Children Foundation. Ця фундація звернулася з проханням створити вокальний ансамбль і заспівати пісню про дітей, які залишилися без батьків. І ми згодились на це. І завдяки концерту, який ми провели ще третього квітня, і я познайомилася з музикантами, які зараз опинилися в Варшаві, ми зібрали просто наших дітей і заспівали цю пісню. Ця пісня полетіла і в Америку, і стала таким стартом для нашої музичної школи. Так як терміни у нас були дуже короткі, і коли я Олесі показала, що ми десятого травня тільки знайшли цей дом, а двадцять сьомого червня ми вже о дев'ятій ранку запросили і відкрили першу зміну, ну то ну, нереально.
Я маю декілька фото, коли ну, тут все починалось, і як все це закінчувалось. І от двадцять шостого червня ми вже в дванадцять ночі, тобто в дев'ять ранку наступного дня, у нас о дев'ятій ранку повинні прийти до нас вже всі на відкриття нашого табору, а ми тут фарбуємо стіни.
Ночі.
Взагалі-то от, оцю стіну всю фарбувала я в останній день. Але ж наступного ранку в дев'ятій всі прийшли, у нас тут така була красота, чистота, всі були здивовані, що можна так було зробити швидко. Це був чистий ентузіазм, на якому ми все це зробили. І коли в цей перший день прийшли діти, і ми бачили, як вони радіють, як вони радіють, тому що вони можуть спілкуватися рідною мовою, що вони е, тут знайшли друзів, що вони знайшли своє середовище, що вони не повинні вести себе інакше, як вони привикли вдома. І все це було дуже радісно це бачити. Ну, я не знаю, це кайф був такий.
Перший наш вклад був Олесін, <laughs> коли ми орендували цей дом, тому що треба було заплатити і кауцію, за два місяці. І ці матеріальні витрати взяла на себе Олеся. Далі паралельно ми проводили концерт до Дня дитини. Ми зробили дуже красивий, цікавий концерт за участю п'ятдесяти дітей України, які приїхали до нас взяти участь з різних міст Польщі. Ми це організовували теж і за підтримки PepsiCo Company. І саме ремонт, коли ми почали робити ремонт, це теж Олеся взяла на, на себе, на свої плечі. Ми написали перший грант, потім другий, третій. Коли ми відкрили двадцять сьомого червня, ми вже отримали перший грант. А вже ж нам треба було зібрати команду. Витоки цієї команди саме з концерту, коли ми перший раз зустрілися з Олесею, ми нічого не знали. У нас було тільки прагнення щось робити. Команда наша збиралася з Олесіної сторони, з моєї сторони, хтось з нашої разом сторони. Діти теж. У нас є багато груп в Фейсбуці. Зробили Google форму і почали реєструвати дітей, які бажали йти в табір.
Нас дуже підтримав на початку ще, у нас є дуже гарний партнер, ми з ними ще у Харкові працювали, це компанія «Євростудент». Вони працюють у Польщі з дітьми з України, вони допомагають студентам вступати у виші, ну, у польські виші. Тож, коли я приїхала і звернулася до них, вони перші, хто були, хто відкликнулися і нам допомогли. Нам дуже допомог фінансово Rotary Club Варшави. Ми їм дуже вдячні, тому що завдяки їм у нас з'явились музичні інструменти у музичній школі.
І музична школа, так.
Да. Також дуже нам допоміг клуб підприємців Польщі, і завдяки їх допомогі ми купили комп'ютери до комп'ютерного нашого класу.
Угу.
І отак якась така цепочка, да, і все це склалось. Може, в цій ситуації, да, самі люди, які приїхали з України, да, вони були всі в, одна, в однаковому якомусь стані шоковому, вони всі хотіли чимось займатися, вони хотіли всі бути разом. І коли ми почали будувати команду, да, і шукати людей, то це не було великою проблемою, тому що людей було багато, і ми навіть не могли е, брати всіх, хто е, хотів е, прийняти участь.
Угу. Хотів.
Ну і дітей взагалі теж дуже багато. До нас у школі, наприклад, навчається сто тридцять, ну, десь біля ста тридцяти дітей, це з першого по одинадцятий класи. Но є дуже велика кількість дітей, які стоять у черзі, бо немає місць. Тому ми зараз ще продовжуємо шукати нове приміщення. Нам здається, що все ще у нас буде. І ми обов'язково відкриємо додаткове приміщення школи, да, і всіх наших дітей, які зараз у нас у черзі, ми всіх Влаштуємо, всіх будемо навчати, щоб наші діти не втратили оцю свою якусь українську ідентичність, щоб вони не втратили свою культуру, не втратили свою історію, не втратили свою мову. Да, я розумію, що багато хто не повернеться, на жаль. Ну, і це сумно, але ж я вірю, що наші всі діти, які зараз у нас навчаються, вони сподіваються на скоріше <laughs> повернення до України. І ми віримо, що для них це повернення буде більш легким.
Зараз е, моя школа стоїть е, закрита в Харкові, і ми хочемо повернутися, і щоб наші діти повернулися. І також і онлайн, і працює Олесіна школа, і моя школа, ми працюємо онлайн. Тож діти, які опинилися в різних країнах, вони не мають можливості займатися е, музикою, наприклад, і ми продовжуємо заняття онлайн.
Школа у Харкові – це теж був такий проєкт викоханий, я би сказала, да? Тому що коли ми у дітей спрашували, яка ваша велика мрія? О, ну, у школі ще ми працювали у Харкові, коли школа працювала, і діти казали, наша мрія, щоб ми нікуди не, не уходили, а тут навіть у, вночі залишалися. Я розумію, що багато дітей не зможуть відразу повернутися, але ж я вірю, що вони повернуться, да. Но це не лишає цю школу у Варшаві майбутнього, тому що тут дуже багато взагалі є інших дітей з України, які приїздять разом з батьками, які тут працюють за контрактами, якось ще інакше. І вони всі потребують навчання. І якщо у них буде альтернатива навчатися в українській школі, то чому б і ні?
І е, ще я думаю так, що Польща, е, вона побачила інших людей, українців, тому що у них було таке враження, що до Польщі їдуть люди, які працюють в магазинах, на фабриках, ну такі некваліфікований, некваліфіковану працю так, роблять. А зараз з війною приїхали люди-інтелектуали, які можуть робити великі справи, і вони побачили, що Україна – це не тільки там, от, які приїхали на три місяці і уїхали люди, що в Україні багато творчих, талановитих, креативних і таких людей. Я хочу побажати нашим українцям бути спокійними і знати, що із будь-якої ситуації є вихід. І бути обережними і берегти своїх дітей. Тому що е, наше життя це і, і життя наших дітей – це безцінне. Можна все потеряти, але життя – це безцінне. Тому бережіть себе.